Намасте. Ласкаво прошу на вечірню практику з йоги. Зараз час сповільнитися, відпустити денну метушню та перейти в стан спокою. Для цього ляж на спину і розслаб усе тіло. Руки вільно лежать уздовж твого тіла, долоні перевернуті догори. Дозволь собі зануритися в шавасану, позу повного відпочинку. Заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Відчуй, як з кожним видихом тіло стає важчим, а напруга поступово розчиняється. Дозволь собі просто бути в цьому моменті, без зусиль, без очікувань. Зверни увагу на дихання, не змінюй його, просто спостерігай. Залишся тут на декілька секунд, даючи собі простір для перезавантаження перед практикою. Тепер повільно підтягни стопи ближче до себе. Зроби глибокий вдих і м'яко підніми таз угору, відриваючи сідниці від підлоги. Видих, повільно опусти його назад. Щоразу, коли піднімається таз, свідомо стискай сідниці. Вдих, видих. Ще раз вдих, піднімаємо таз догори і видих, опускаємо вниз. Залиши таз вгорі, сплети пальці рук у замок під собою, витягуючи руки вперед. Опирайся на лопатки, розширюючи ключиці. Повільно опускай таз вниз. Розпрям ліву ногу, залишаючи праву зігнутою. Руки м'яко розведи в сторону. З вдихом підтягни праве коліно до себе, а на видиху опусти його вліво в скрутку. Голову поверни в протилежний бік від коліна. Дозволь тілу розслабитися в цьому положенні. Намагайся зберігати обидва плеча на підлозі, відчуваючи м'яке розкриття в грудях і хребті. Поверни коліно на центр, тепер все те саме на іншу сторону. З вдихом підніми ліве коліно до себе, а на видиху опусти його вправо. Голову поверни в протилежний бік від коліна. І намагайся зберігати обидва плеча на підлозі.
В цьому положенні продовжуй дихати. Повертаємо ногу на центр. Повільно підніми тулуб угору, зігнувши праве коліно і підтягнувши його до себе. З вдихом подовжи хребет, а на видиху виконай скрутку. Проведи ліве плече вперед, намагаючись розмістити його перед правим коліном. Праву руку постав позаду для себе для підтримки. Погляд спрямований за спину. Маківкою тягнися вгору, створюючи більше простору в хребті. Повернися в нейтральне положення, м'яко опустивши коліно вниз, а стопу підтягни ближче до себе. З вдихом подовжи хребет, а на видиху м'яко опустись животом вниз, зберігаючи спину рівною. Дихай спокійно, дозволяючи тілу поступово розслабитися у цьому нахилі. Повернися назад і поклади тепер праву ногу на ліву, намагаючись, щоб коліна опинилися одне над одним. З вдихом видовжи хребет, підніми праву руку, зігни її в лікті і заведи за спину. Ліву руку зведи знизу, намагаючись з'єднати пальці в замок між лопатками. Якщо замок поки що не виходить, можеш тримати руки на спині. Дихай спокійно, відчувай м'яке розкриття плечей і грудної клітки. Повернися, будь ласка, в нейтральне положення. І тепер все те саме з лівої сторони. З вдихом подовжи хребет, а на видиху виконай скрутку. Проведи ліве плече вперед, намагаючись його розмістити його перед правим коліном. Праву руку постав позаду себе для підтримки. Погляд спрямований за спину. Маківкою тягнися вгору, створюючи більше простору для свого хребта. Дихай рівно. Дозволяй своєму тілу поступово заглиблюватися в цю скрутку. Повернися в нейтральне положення, м'яко опустивши коліно вниз, а стопу підтягни ближче до себе. Витягни носок іншої ноги на себе, відчуваючи активізацію задньої поверхні стегна. З вдихом подовжи хребет, а на видисі м'яко опустись животом вниз, зберігаючи спину рівною. Дихай спокійно.
Спина рівна. Дозволяй тілу поступово розслаблятися. Повернися назад і поклади тепер праву ногу на ліву, намагаючись, щоб коліна торкнулися одне одним. Підніми праву руку, зігни в лікті і зведи за спину. Ліву руку заведи знизу, намагаючись з'єднати пальці в замку між лопатками. Дихай спокійно, відчувай м'яке розкриття плечей і грудної клітки. Повернися в нейтральне положення і обхопи руками дві свої ноги, притиснувши живіт до стегон. А тепер з кожним видихом дозволь тілу м'яко заглиблюватися в складку, відпускаючи напругу. Відчувай, як ноги поступово вковзають вперед, створюючи більше простору для розтяжки. Не форсуй рух, дихай глибоко. Дозволь тілу адаптуватися і розслабитися в цьому положенні. Повільно піднімай тулуб вгору і переходимо в позу столу. Долоні під плечима, коліна під стегнами. Звідси почни плавно рухати руками вперед, опускаючи грудну клітку на підлогу. Таз залишається під колінами. Лоб або підборіддя м'яко торкається підлоги. Це є поза цуценяти. Відчуй, як відкривається грудна клітка, подовжується хребет. Долоні активно тиснуть в підлогу, витягуючи спину. Повільно піднімай грудну клітку і переходимо в позицію баласани, опускаючи сідниці на п'ятки, руки витягнуті вперед. І звідси починай плавно відривати сідниці від стоп, направляючи куприк вгору, округли спину, активуй м'язи центра, перенеси вагу тіла на руки, перекочуючись вперед в позу корови. І продовжуємо плавний рух, переходимо на руки, округлили спину, поклали сідниці на стопи. Знову через округлену спину перейшли на руку, прогнулися в позиції корови. Через округлену спину повільно перейшли на стопи. Слідкуй за диханням.
В позі дитині баласани м'яко переклади долоні вправо, залишаючи стегна на місці. Відчуй, як розтягується лівий бік тіла. Дихай глибоко, направляючи подих у ліве ребро, створюючи там більше простору. Затримайся тут на кілька дихальних циклів. Повільно тепер перейди руками вліво, розтягуючи правий бік. Дозволь собі розслабитися в цьому положенні, відпускаючи напругу з обох боків тіла та спини. Переміщаємося тепер вздовж килима. Праву ногу виправляємо і праву руку піднімаємо вгору і відводимо назад, якомога більше розкриваючи грудний відділ. Таз спрямовуємо вперед, але уникаємо надмірного прогину в попереку. Ставимо руку на підлогу і переходимо в позицію столу. Відриваємо ліву ногу від підлоги, підкручуємо таз до ребер, зберігаючи баланс, піднімаємо праву руку вперед. Тіло витягуємо в одну лінію від руки до ноги. Ногу тепер ставимо біля рук і переходимо в позу ящірки. Таз м'яко опускаємо вниз, коліно дев'яносто градусів, стопа щільно притиснута до підлоги. Долоні або передпліччя опускаємо на килим, утримуючи їх паралельно одна одній. Якщо передпліччя не доходять до підлоги, залишаємось на долонях та працюємо над витягненням. Спина рівна, шия витягнута і продовження хребта, голова не падає вниз. Таз опускаємо вниз, розкриваючи стегна, але без надмірного прогину в попереку. Дихаємо рівномірно. З кожним видихом намагаємося м'яко розслабити таз. Піднімаємо тепер руки вгору і повільно прогинаємося назад, виходимо в позицію півмісяця.
Руки опускаємо вниз і переходимо знову вздовж килимка. Виправляємо ліву ногу і ліву руку піднімаємо вгору і відводимо назад, якомога більше розкриваючи грудний відділ. Таз спрямовуємо вперед, але уникайте надмірного прогину попереку. Ставимо руки на підлогу і переходимо в позицію столу. Відриваємо ліву ногу від підлоги, підкручуємо таз до ребер і, зберігаючи баланс, піднімаємо праву руку вперед. Тіло витягується в одну лінію від руки до ноги. Ставимо тепер ногу біля рук і переходимо в позицію ящерки. Таз м'яко опускаємо вниз, коліно зберігає дев'яносто градусів. Долоні або передпліччя опускаємо на килим, утримуючи паралельно одна одній. Якщо дозволяє, ставимо лікті на підлогу, а якщо ні, то залишаємось на долонях. Спина рівна, шия витягнута, голова не падає вниз, а таз повільно опускається вниз, розкриваючи стегна. Дихаємо рівно. З кожним видихом намагаємося м'яко розслабити таз. Піднімаємо руки вгору і прогинаємося назад, виходячи в позу півмісяця. Повільно опускаємо руки вниз і сідаємо в баласану, позу дитини. Коліна розводимо якомога ширше і лишаємося тут, то заглиблюючи грудну клітку вниз на килим. Піднімаємо таз угору і виходимо в собака мордою вниз. Долоні рівномірно притиснуті до килима, спина витягнута. Трішки можемо походити на місці, розтягуючи задню поверхню ніг.
Опустили стопи на підлогу, можемо підзігнути коліна. Головне, щоб була спина рівна. Піднімаємо тепер ліву ногу вгору. Таз утримуємо рівномірним. Нога витягується. Не відкриваємо стегно. Зігнули в коліні. І тепер починаємо кругові оберти ногою. Не забуваємо дихати при цьому, змінюємо рух в іншу сторону. Розпрямили ногу, а тепер тягнемося коліном до грудей і вивертаємо ногу вбік, переходячи в позу голуба. Гомілку кладемо на підлогу перед собою. Чим ближче стопа до паралельного положення, тим сильніше розкриття тазу. Ліва нога витягнута назад, верхня частина стопи лежить на підлозі. Таз рівномірно спрямований вперед, не завалюючись на один бік. Повільно може вона опуститися вниз. Дихаємо глибоко і з кожним видихом м'яко розслабляємо таз і стегна. Не затримуючи дихання, уникаємо напруги в попереку. Повільно піднімаємо тулуб вгору, спираючись на руку, виходимо в планку і робимо чатуранга надасана. Собака мордою вгору, поклали стопи на підлогу і собака мордою вниз. Долоні рівномірно притиснуті до килимка, спина витягнута. Піднімаємо тепер праву ногу. Таз утримуємо рівномірно. Згинаємо в коліні і повільно починаємо кругові оберти спочатку в одну сторону, а потім в іншу. Опорна нога активна, піднята нога витягується, поставили її перед собою. Таз рівномірно спрямований вперед, не завалюючись на один бік. Потягнулися назад і повільно, якщо дозволяє, опускає вниз. Якщо таз не доходить до підлоги, можна підкласти під сідницю блок або складену ковдру для підтримки.
Дихаємо глибоко і з кожним видихом м'яко розслабляємо стегна і таз. Піднімаємо тулуб вверх, прогнулися трішки назад, спираємося на руки, переходимо в планку, чатуранга надасана, собака мордою вгору, витягнулись по передній частині тіла і собака мордою вниз. Перейшли на коліна і лягаємо повільно на живіт. Зігнули одну ногу і взялися спочатку рукою за ногу, розтягуючи передню частину нашої ноги. Опускаємо вниз, змінили ногу і руку. Дотягуємо рукою, ногою вниз. На вдиху активуємо стегна і починаємо відштовхуватися стопами назад і вгору. Груди піднімаються природньо, а не за рахунок зайвої напруги в попереку. Лопатки спрямовуються одна до одної, плечі не затискаємо. Руки утримують щиколотки, але не тягнуть їх силою. Повільно опускаємося вниз. Піднімаємося і повільно сідаємо на сідниці. Ноги перед собою. І тепер повільно нахиляємося вперед у пащимотанасану, стегна притискаємо до підлоги, спину витягуємо, не округлюємо поперек. І з видихом дозаглиблюємося вниз, кладучи живіт на стегна. Повернулися в нейтральне положення. Тепер хребет за хребцем опускаємося повільно вниз. Розслабляємо руки й ноги.
Підніміть коліна до себе, обійміть їх руками і чолом притисніться до колін. Поверніться назад і починаємо хитатися з сторони в сторону, обнявши себе руками. Піднімаємо ноги вгору, намагаючись випрямити коліна. Беремося за великі пальці ніг і переходимо в позу дитини. Стопи тягнемо до себе, коліна опускаються вниз, спина притиснута до підлоги. Можемо похитатися з сторони в сторону. Опускаємо ноги вниз, залишаючи коліна розведені в сторону. Долоні можна покласти на живіт для розслаблення. Зробіть глибокий вдих носом і затримайтесь на мить. І повільно видихніть ротом. Відчуйте, як з видихом напруга покидає ваше тіло. Проскануйте своє тіло. Відчуйте вагу голови, розслаблені плечі, руки, живіт. Дозвольте всім м'язам відпустити напругу. Уявіть тепле світло, яке огортає вас, наповнюючи спокоєм. З кожним видихом світло розтікається всередині, знімаючи втому. Перемістіть увагу на подих. Вдих – це легкість, видих – відпускаємо все зайве. Спостерігайте за диханням. Повільно повертайтеся до свого тіла і через бік, не спішучи, можна розплющити очі повільно, через бік піднятися. Хрестіть ноги.
Зробіть вдих, розкриваючи руки вгору, видих, опускаючи вниз. Ще раз вдих, руки вгору і видих, опускаємо вниз. Вдих останній вгору. Руки в позиції Анджелі Мудра опускаємо вниз, і нехай стан м'якості і розслаблення супроводжують вас протягом усього вечора. Намасте. Дякую, що були зі мною.